Його український патріотизм порівнювальний хіба що з патріотизмом Шевченка. Його значимість для України не менша, ніж Гоголя. Саме так говорять про Юліуша Словацького поети та літературознавці.
Для нас Словацький найбільш значимий це тим, що Юліуш Словацький в своїй поемі «Вацлав» сказав про те: «І ти ще не довіш, шатані, що Україна кидись з мертвих встане. Ти не дізнаєшся, шатане, що Україна колись з мертвих встане, воскресне».
Відкриття монумента поету у столиці України називають торжеством справедливості. Пам'ятник мав з'явитися ще до 200-літнього ювілею митця. І тільки через 3 роки за сприянням Київської міськадміністрації його встановили. Скульптор Станіслав Радванський вважає за честь, що саме йому довірили увінчення у Києві пам'яті Юліуша Словацького, поета, що народився в Україні і присвятив їй безліч творів.
Я думаю, що кожен митець мав би це за велику честь спорудити пам'ятник саме Словацькому. Це, наприклад, як в театрі зіграти роль Гамлета.
Літературознавці говорять, що пам'ятник дуже близько відповідає дійсності. Вічно молодий образ поета гарно вписується в архітектурний ансамбль середмістя і стоїть у місті, відзначеному польським акцентом, біля костелу Святого Миколая. Опікуватися монументом буде Київське національно-культурне товариство поляків.
Носилися, щоб тут завжди було приємно, затишно, упорядковано. Так що ми запрошуємо також киян відвідати це місце, цей гарний пам'ятник, якому ми дуже-дуже тішимося, що він є.
Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».